Доброго дня, субота. І нарешті сьогодні вже можна сказати, що тепло. Хоч ранок, до речі, був доволі морозним. Навіть по городах біло було. <clears throat> Машина стоїть, колесо спущене. Хлопці по городах, трактори кругом гудуть. Люди стараються швиденько сіяти, садити. Ми сьогодні саме будемо підготовляти город. Потім потрібно буде ще гній вивезти, тому що ну з чого ж город починається? Спочатку ще гній треба порозкидати. Як цвіте кульбабка кругом по межах уже. Гарно. Я сьогодні з самого ранку роблю приємність своєму Юрі. Повикопувала мальви у садку. Він їх не любить. Не любить, каже, позабирай їх <laughs> десь. Ну, я садка забрала. У нас тут з дороги, ну, оце такий хлівчик, погріб. І ось цей низ постійно мокріє і мокріє, і так воно не дуже виглядає, знаєте. Він то підбілиться, але все рівно вона та побілка вже не, не забілює так, щоб було. Думаю, посажу, вийду мальви, зроблю гарний <laughs> куточок прямо з дороги. Ну, чого має техніка стояти? Все техніка та техніка, якісь, якісь скати, якесь щось. Я посажу мальви. Не хоче Юра їх у садочку, хай милується ними щодня, як розцвітуть, як буде заїздити і виїздити з гаража до гаража на подвір'я. Ну, взагалі, я так хочу його звідси все е, прикрити. Це ось роздобула м, жасмін. Прив'яв трішки, потрібно було е, вчора ввечері посадити, не посадила. Але нічого, він відійде. Тут аж затінок. Тут, тут в мене ось вже прополола е, троянда плетюча, аж так вона вже буде заплітати стіну. А тут ось туди ближче до осені, це з Західної України привезена хризантема. Попросила я <laughs> у людей. Мені викопали такий цілий кущ. Вона така е, дуже гарна квітка, величезна, величезна квітка і висока. Така вона біла, біла-рожева, така біло-фіолетовенька, як то, і така велика-велика. Можливо, десь у нас тут теж в когось є, але я не знаю. Я її там у людей побачила і кажу, Продайте мені, будь ласка, цієї хризантеми. Ну, але люди мені не продали, а викопали так. Я ще мамі ділила її, тому що гарно викопали. Так, десь. Ні, думала, думала, що це Юра. Ні, не Юра, десь він трактором ще, поки його немає, посажу мальви. <laughs> Бо ще як нахопиться, то вижене. Нахопиться, то вижене разом з цими мальвами.
Да, привіт, друзі.
Почекайте, хай скаже привіт, друзі, бо дуже хоче сказати привіт, друзі.
Привіт. Хе. Шапка я
<laughs> Все. <coughs> Сказав і побіг. Буду садити. У мене ще сьогодні е, робота у курнику. Потрібно пролікувати курочку, що придбала в аптеці і що буду і робити. Сподіваюся, що покажу. Ну, а поки що мальви. Ой, потрібно робити все швидко, тому що їде, їде, з дороги бачу, що їде. Тут така земля, знаєте, підмуровка близько, то, та вона така кам'яниста, але нічого, мальви будуть рости. Так, все, посадила мальви. Він проїхав <laughs> трактором з культиватором, але він поїхав десь далі. <clears throat> Він то побачив, що я тут щось за машиною вже насаджую, але він ще не знає, що. Ну, але нічого, сюрприз. Згодом е, попрошу його е, такий тинок, тинок такий дерев'яний плетений поставити невеличкий, та ще якось горщика почепимо, і буде дуже-дуже гарно. Мальви тут різні, і вищі, нижчі, і колір різний, просто як вони там були розкидані у садку, я їх всі позбирала, можливо, ще не всі. Як ще десь знайду, то прийду сюди, ще досажу. Ну, от, поки що все, друзі. А субота щойно починається, тому я думаю, що ми до кінця дня з вами ще зустрінемося. Ще буде відео. Біла кошка прийшла збирати червачки. <laughs> Сьогодні я вдома, тому випустила їх раніше. Хай ходять, буду подивлятися.